Добрий день! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Тема нашого уроку – пошук найбільшого та найменшого значень елементу масиву. Приклади застосування цих алгоритмів. Задачка перша. Маємо ціни на якийсь товар. Знайти найдорожчий або найдешевший. Задача друга. Визначити переможця в забігу спортсменів на 100 метрів. Знайти найменше значення часу у цих спортсменів. Задача третя. Маємо значення відстаней між містами. Визначити, між якими містами їхати найдовше. Це знайти найбільше значення серед відстаней. Відразу домовимося з вами, що в нашому масиві ми маємо неупорядковані значення. Ось, наприклад, ось тут у мене зараз упорядкований масив за зростанням 5, 15, 23, 45, 76. В упорядкованому масиві знайти найбільше, найменше дуже легко. Найменше – це перший, найбільше – це останній. Уявимо, що ми маємо неупорядкований масив. Наприклад, ось так. Зараз я трошечки помішаю. Отже, наш масив неупорядкований. Розглянемо з вами ідею пошуку найменшого значення, мінімум цього масиву. Спочатку мінімальним стає перший елемент цього масиву. Наприклад, ось це число, воно є першим. Беремо другий елемент і порівнюємо з мінімальним. 15 менше за 76? Менше, значить 15 залишається мінімальним. 76 вже не чіпаємо. Беремо третій елемент масиву, порівнюємо з мінімальним. 45 менше за 15? Ні. Значить, не чіпаємо мінімальний. Пройшли вже три елементи. Беремо четвертий елемент, порівнюємо його з мінімальним. 23 менше за 15? Ні. Мінімальний не змінюється. Беремо останній елемент нашого масиву, порівнюємо його з мінімальним. 5 менше за мінімальне? Менше. Значить, мінімальним стає число 5. І записуємо сюди у мінімальне значення 5. Ще раз ідея алгоритму. Перший елемент масиву робимо мінімальним, потім кожний наступний порівнюємо з мінімальним. Якщо наступний менше за мінімальний, то мінімальним стає цей елемент.
Алгоритм пошуку найбільшого елементу теж схожий на алгоритм пошуку найменшого. Беремо перший елемент масиву і робимо його максимальним. Тобто максимальним є зараз число 5, перший елемент масиву. Далі беремо і порівнюємо другий елемент масиву з найбільшим. Якщо другий більший ніж найбільший елемент масиву, то тоді найбільшим стає другий елемент масиву. Беремо третій елемент масиву, порівнюємо його з найбільшим. Якщо він більший, а він у нас не є більшим, тому ми нічого не змінюємо і переходимо до наступного елементу масиву. Порівнюємо четвертий елемент масиву з найбільшим. Якщо цей елемент масиву більший за цей елемент, тоді найбільшим стає цей елемент масиву. Беремо наступний елемент масиву, порівнюємо з найбільшим. 23 більше, ніж 76? Ні. Тому ми 23 не чіпаємо. Ми з вами знайшли найбільший елемент масиву. Алгоритми пошуку найбільшого, найменшого елементу масиву дуже схожі і відрізняються тільки знаком при порівнянні значень найбільшого або найменшого елементу з наступним елементом масиву. При пошуку мінімального це значення менше або знак менше, при пошуку найбільшого це знак більше. При пошуку найбільшого елементу основна ідея. Перший елемент робимо максимальним. Потім кожний наступний елемент порівнюємо з максимальним. Якщо наступний елемент більше за максимальним, то максимальним стає цей елемент. Ви дослухали до кінця цей відеоролик. Ставимо вподобайку Олені Миколаївні. Пишемо коментарі. Підписуйтесь на мій канал, аби знати більше. Пропагуємо український контент. Bye-bye!